Доброго дня.
Доброго.
Кременецька Т Ц К та С П, перевірка військово-облікових. Користуєтесь резервом?
Користуюсь. А ви маєте право зупиняти машину?
Маємо.
Да ладно.
Ну.
Тільки поліція має.
Військові теж мають на блокпосту.
А це блокпост?
Так. Користуєтесь резервом?
Користуюсь.
Скажіть, будь ласка.
Давайте я стану там і покажу.
Добре.
Так а що ви скажіть, этот, раз ми вже стали, чим ви керуєтесь?
Так, слухаю.
Ну, ви кажете, що військові мають право зупиняти.
Ну.
Поліція має по тридцять п'ятій про нацполіцію, а ви на чим, ну, користуєтесь? Яким нормативним актом?
Тож я ж вам, тож я вам сказав, що перевіряємо військово-облікові.
Чим? Я понял. Яким чином ви маєте палки право зупиняти машину? Во, водія.
Що перевіряти військово-облікові?
Чим ви керуєтесь при цьому?
Як то чим кажуть?
Ну, яким нормативним актом? Я як адвокат просто хочу знати. Резерв не проблема показати. Если б тут інтернет еще ловил, ну про що то.
Водафон добре тягне.
А? Там я ж не Водафон.
Водафон добре тягне. Бачу.
Да, так, так, так чим ви користуєтесь, коли машину зупиняєте?
Добре. Сказали, то зупиняємо.
Ну, я розумію, я і вас розумію, і ви...
Ну, розумієте, то ж не, не те, що...
Я розумію, ви і мене зрозумієте.
Ну,
Яка, ну, от ви зупинили, перевірка документів, це понятно. Але чим ви користуєтесь? Поліція, коли зупиняє леденцом, вона керується тридцять п'ятим про нацполіцію.
так, так.
Да. Ну, вивчіть. Вивчіть, бо це можуть питати.